Умова. Основою піраміди є прямокутник. Значить, записуємо, що нам дана піраміда. І висота цієї піраміди проходить через одну з вершин. Це теж особливість цієї піраміди, що висота не проєктується в точку перетину діагоналі. Бічні грані, що не містять висоту, нахилені до площини основи під кутом тридцять градусів та під кутом сорок п'ять. От, візуально бачимо, що тут кут менший. Ми беремо тут, тут тридцять, ось цей кут сорок п'ять, а потім детально пояснимо, чому саме ці кути ми позначили. І знайти об'єм піраміди, якщо висота дорівнює шість. Почнемо з того, що запишемо означення. Так, отже, прямокутник зображаємо паралелограмом А, Б, С, Д. Вершину проєктуємо, вершину піраміди проєктуємо в вершину Б. І таким чином записуємо дане. Дано С, А, Б, С, Д піраміда. Далі А, Б, С, Д, чотирикутник А, Б, С, Д, прямокутник, основа. Далі С Б висота, яка дорівнює шість сантиметрів, висота.
Запишемо кути між площинами і потім в самому процесі розв'язання пояснимо, чому саме ці кути, згадавши собі означення кута між площинами, тобто лінійного кута, двогранного кута з ребром. Тому пишемо, що кут С С Б дорівнює тридцять градусів, кут С А Б дорівнює сорок п'ять градусів. Знайти об'єм піраміди. Почнемо з того, що згадаємо собі формулу, за якою обчислюється об'єм піраміди, і запишемо нашу робочу формулу. Об'єм піраміди дорівнює одна третя площі основи на висоту. В нашому випадку потрібно знайти площу основи, бо висота відома. А так як в основі лежить прямокутник, то пригадуємо, що площа прямокутника обчислюється добутку довжини на ширину. Тобто наша основа – це площа прямокутника. Наше S основи – це S. Тобто наше завдання знайти довжину і ширину цього прямокутника, і тоді зможемо обчислити. Ну, от, починаємо з того, що в першу чергу Нам треба описати лінійний кут двогранного кута, тобто кут між площинами, і на З Н О такий опис коштує одного балу. На мультипредметному тесті описувати не потрібно, звідки ми маємо цей кут між площинами, так як ті завдання не передбачають завдань з відкритою формою. Але ми собі дозволимо це зробити. Отож, що ж називається, який з кутів називається лінійним кут двогранного кута? Лінійним кутом. Отже, лінійний кут двогранного кута – це кут, який одержуємо, побудувавши перпендикуляр до ребра, ну, наприклад, ребро між площиною С, Д, С і площиною основи А, Б, С є кут двогранний з ребром С Д. Тому наше завдання показати, що маємо два перпендикуляри, проведених у точку С в різних площинах. Ну, з першим перпендикуляром все зрозуміло, тому що сторона Б С є стороною прямокутника і вже маємо перший перпендикуляр. Отже, запишемо собі, що площина А Б С перетинається з площиною С С Д по прямій С Д. Робимо висновок, що С Д ребро двогранного кута. Далі записуємо, що Б С перпендикулярне Д С як сторони прямокутника. Прямокутника. І ми за умовою маємо що С Б, пряма С Б перпендикулярна до площини А Б С як висота, то ми одержуємо не що інше, як теорему про три перпендикуляри. Отже, перший перпендикуляр С Б, другий перпендикуляр Б С до прямої, яка проходить через основу похилої С С, то й сама похила С С перпендикулярна до С Д. Отже, робимо висновок, що з цих всіх робимо висновок, що С С, пряма С С буде перпендикулярною до С Д за теоремою про три перпендикуляри. А звідси робимо висновок, що кут С С Б лінійний кут кут двогранного кута з ребром С Д. Двогранного кута з ребром С Д. Отже, ми маємо описаний перший кут, і такий опис на ЗНО коштує одного бала. Отже, маємо С С Б, це кут між площинами С С Д і А Б С дорівнює за умовою тридцять градусів. Значить, аналогічно пункт два можемо собі написати. Аналогічно доводиться, що кут С А Б теж лінійний кут двогранного кута. Пишемо собі кут С А Б тире лінійний кут кут двогранного кута з ребром з ребром А Д, тобто це лінійний кут між площинами А С Д і А Б С. Тобто цей кут за умовою рівний сорок п'ять градусів. Отже, далі переходимо до того, щоб обчислити наші сторони прямокутника. Тобто у трикутнику розглядаємо два прямокутні трикутники. Перший з них нехай буде трикутник С Б С. С Б С. Що в ньому відомо? В ньому відомо катет тридцять, е, катет, що лежить проти кута тридцять градусів, тобто С Б, і кут тридцять градусів. А наше завдання знайти з цього трикутника інший катет Б С. Отож, пишемо, що трикутнику в трикутнику С Б О кут С дорівнює дев'яносто градусів, так як наша пряма перпендикулярна до площини, вона перпендикулярна до будь-якої прямої цієї площини, зокрема до Б С. Тому кут С в даному трикутнику буде дев'яносто градусів. І шукаємо катет Б С. Катет Б С дорівнює добутку протилежного катета С Б на котангенс. На котангенс кута С. Підставляємо. Б С дорівнює шість помножити на котангенс тридцять градусів. Отже, дорівнює шість коренів з трьох сантиметрів.
Наступний крок. Знаходимо з трикутника А С Б, С Б знову кут С дорівнює дев'яносто градусів. І бачимо, в якому ми трикутнику працюємо. Кут С, А. І бачимо, що маємо в цьому трикутнику. В цьому трикутнику катет С Б відомий шість сантиметрів і кут сорок п'ять. Якщо один з кутів сорок п'ять, то інший теж сорок п'ять. Значить, цей трикутник рівнобедрений. З того, що пишемо, з того, що кут А цього трикутника дорівнює сорок п'ять, маємо, що катет А Б дорівнює катету С Б дорівнює шість сантиметрів. Це означає, що ми прийшли до моменту, коли можемо обчислити площу основи. Отож, площа прямокутника А, Б, С, Д дорівнює добутку його вимірів. Тут шість коренів з трьох, ми множимо на шість і одержуємо тридцять шість коренів з трьох сантиметрів квадратних. Ну і залишилося останній крок, крок шість, обчислити об'єм. Об'єм нашої піраміди С, А, Б, С, Д дорівнює одна третя площі основи множимо на тридцять шість коренів з трьох і множимо на шість. Можемо собі для зручності скоротити.
Наприклад, і три, одержуємо два. В результаті залишилося два помножити на тридцять шість, одержуємо сімдесят два корінь із трьох сантиметрів кубічних. Відповідь сімдесят два корінь з трьох сантиметрів кубічних. Отож, задача розв'язана. Ми нагадали собі матеріал десятого класу про кут між площинами, ну і доєднали до цього знання, які набули в одинадцятому класі. Це формула для обчислення, використали формулу для обчислення об'єму піраміди. Бажаю легко, просто і в радості розв'язувати задачі, пам'ятаючи основні поняття кута між площинами і формул об'ємів. На все добре.